Доброго дня, шанувальники токарної справи. Сьогодні я буду точити шайбу під ось цей підшипник. Шайба це потрібна для того, щоб трошки сунути підшипник в інше місце і щоб він назад не ставав, де він був, бо так вимагає механіка. Так от, куди мусить впертися кільце? У внутрішню обойму, в наружню обойму чи в дві обойми разом? Ну, певно, що якщо піджимка йде на валу, то треба внутрішню обойму підперти. Для цього роблю замір внутрішньої обойми і буду її розтачувати трошки більше за діаметр вала, щоб вона легко туди находила. Замірявши діаметр отвору заготовки, вияснилося, що все треба розточити на 1 мм. А ось по зовнішньому діаметру треба зробити трохи менше за внутрішній діаметр зовнішньої обойми. Ну, ось там є розмір. Тепер пробую ставити шайбу на станок. І ось вияснилося так, що кулачки на розжим не можуть її затиснути. Пробую заверх брати, теж не вистачає кулачків. Ось така проблема. Ні за те не можна взяти, ні за те. Значить, треба замінити кулачки, тобто поставити зворотні. Ось я їх зараз буду ставити. Треба подивитися, де йде заход планшайби у перше гніздо. Он вона там заходить, її видно. Ось вставляю перший кулачок. А далі, прокручуючи планшайбу, дивлюся, коли з'явиться заход у другому гнізді, і ставлю туди ось другий. Ну і так само третій. От. Тепер затискую шайбу у ось зворотні кулачки. Ну і маю вже доступ до внутрішньої поверхні, і тепер я буду його розточувати. Підвертаю трошки різця, щоб він не затирав. І зараз я розточу, ось вийду на той діаметр, щоб був трошки більший за діаметр вала, щоб вона там легко сіла, не зачіпалася, а тільки впиралася торцем. Ну, ось отака простенька операція з розточки. Фасочку по внутрішню треба зняти.
Ну і ось на цьому із отвором все нормально. Тепер треба проточити наружній. А його теж не можна взяти ніяк. Тобто треба ставити ось таку оправку, точить під внутрішній діаметр шайби поверхню і садити на цю оправку. Бо іншого методу в даній ситуації при даних можливостей немає. Ось я проточив, посадив, піджав його задньою бабкою і тепер протачую зовнішній діаметр, щоб він був менший за внутрішній діаметр зовнішньої обойми. Розібрали, що я сказав? А тепер повертаю трошки різця, щоб він із проходного упорного став проходним, просто проходним, щоб він під якимсь кутом різав. Тоді процес різання кращий. Ну от, власне, і вся робота. Обидва діаметри проточені, все буде добре.